Ми запрошуємо молодь Тернополя доєднатися до нашої ініціативи, щоб відчути ту частинку жаху, яку відчували наші предки, голодаючи багато років та перебуваючи у заключенні. І цим самим просто ми хочемо одним днем, однією ночі відчути там той жах, і щоб наша молодь розуміла, що предки пройшли.
Ніч в музеї політв'язнів пластуни планують провести з 22 на 23 листопада. Після загальної панахиди на Театральному майдані, що відбудеться о 16 годині, усіх охочих долучитися до акції чекають біля входу в музей політв'язнів, що на вулиці Коперника у Тернополі.
Ми там всю ніч будемо дотримуватися посту, так сказати, будемо там дивитися фільм Янчука «Голод-33», щоб зрозуміти там ті моменти, які відбувалися в 30-ті роки там на Східній Україні. І перед початком цього всього у нас ще буде така спільна молитва наша за упокій душ тих мільйонів жертв.
Додатково зголошуватись чи реєструватись для участі в акції не потрібно, кажуть організатори. Варто лише прийти в суботу 22 листопада о 16:30 в Тернопільський музей політв'язнів.